Всім привіт! Сьогодні у нас перше на розпакуванні продукція Lenovo, це ноутбук. Будемо так трошки порівнювати з Asus, тому що перед цим ми знімали розпакування Asusів. Одразу що кидається у вічі, дивіться, там пластикова така ручечка для переноски, тут вона, ну от, бачите, я не впевнена, що за неї треба взагалі нести, бо можуть бути проблемки. Але це логічно, тому що Lenovo, як правило, здешевшать певні такі несуть важливі елементи для того, щоб щось більш дороге запхнути всередину. І це, в принципі, ок історія. Що ж, відкриваємо. Ось у нас тут не пошкоджені наші від виробника наліпки. Їх прибираємо зараз. Відкриваю. Ага, <laughs> тут верх не відкривається, тут будемо з серединки витягати. Ну, не дуже зручно, якщо чесно, але дивіться, зато дуже класно запакували сам ноутбук, щоб нічого з ним не сталося. Так, з коробки я також витягла блочок, він там збочку був. Перше, що дивує, тут доволі ємний акумулятор, але блочок поклали ось такий маленький і на 65 Вт. Якщо порівнянні з Asus, там менш ємний акумулятор, але доволі потужний блочок. Не знаю, це добре чи погано, скоріше всього, може вплинути на швидкість заряджання. Але з плюсів, дивіться, знову ж таки, Type-C. В комплектації у нас ще є інструкція. Ось можете бачити назву цього ноутбука IdeaPad Slim, у нас 16 дюймів. Процесор Intel, так само як і в Asus, який ми напередодні оглядали. Ну, інструкції такі маленькі, в принципі, без нюансів. Так, знімаємо пенопласт. Він, до речі, так, бачите, чорний, прикольний. Так. Ой, ну він прям важкий-важкий, метал відчувається. По дизайну, ну, красивий, дивіться, такий насичено темно-синій колір. Ось тут фірмова лейбла. І відкриваємо. <laughs> Так, ну тут, бачите, не ось така тканинна перекладинка, а ось така вона паперова. По самому дизайну, що мені перше подобається, що окремо винесена кнопка включення-вимкнення. Вона може бути не зовсім зручною. Я насправді такі не дуже люблю, тому що вони тоненькі, треба так прямо аж впадати в неї. Але класно, що її віднесли окремо від основної клавіатури. Основна клавіатура, бачите, не типово займає так доволі мало місця порівняно з усім простором. Інший у нас такий пустенький, тачпад доволі великий, все метал. Рамочка, дивіться, тонка. Мені здається, вона навіть тонша, ніж в Asus. Знову таки шторка у нас тут, по ідеї, да, бачите, присутня шторка. Відкриваємо, закриваємо нашу камеру, але якась вона мені трошки тугенька тут.
Так. Але колір прям вау, мені дуже подобається. Що трошки напрягає, да, чому у нас відцентрований тачпад ліворуч. Для лівші, мабуть, це буде зручно, для правші, ну, не дуже. Чому таке рішення не зрозуміло, логічніше було б сюди змістити, а те, що він передбачений для лівші, я, на жаль, ніде не бачила, тому поки не зрозуміло. А клавіші, мені, до речі, подобаються по натисканню, вони дуже зручні. По звучанню таке м'яке звучання, як на мене. Колір такий сірий, прикольний, білі написи, вони виділяються суттєво, чітко видно, що де. І дивіться, такі цікаві трошки форми самих клавіш, да? Вони не типові квадратненькі, вони такі трошки закруглені. Теж прикольне рішення. Тут такий декоративний елемент, під ним динаміки 1, 2, скоріше за все. От, що нам ще тут говорять? Ага, нам говорять, що стандарт міцності якийсь прям супер-пупер. Ну, сподіваємося, що це так, що він дуже тонкий і що тут швидка зарядка. Ну, тут можна посперечатися, тому що ми бачили блочок не найкращої потужності, але подивимось. Дивіться, теж мої пальчики тут залишаються, але вони так одразу сильно, потім трошки менше, але все одно, бачите, маркий. Але маємо серветочку, і так одразу все можна швидко протерти. Так, що у нас з іншого боку? Так. Так, а де у нас тут видув? Вдув ось, а видув. Дивіться, вдув показала, він з того боку десь третину займає всієї площі поверхні. Це небагато, але, в принципі, достатньо. По видуву. Якщо в Asus ми казали, що видув у нас з цього бочку, ні, ось з цього бочку, то тут він по периметру ось тут розташований. Я зараз вже не буду повертати ноутбук, але ось тут отак по відчуттям навіть. От я йорзаю по такій решіточці. Так, наче тут більший обсяг <laughs> по довжині для видуву місця, але може в монітор він, по суті, все видувати і, ну, таке, на грані, добре це чи погано. По роз'ємам. Ліворуч у нас ось для зарядки USB Type-C, потім HDMI, ще один USB Type-C і для навушничків. Праворуч індикатори включено чи вимкнено. Це я, чесно кажучи, не знаю, що за стрілочка індикатор, це картрідер і два USB-порта. Операційну систему встановили, зараз будемо тестувати з приводу розрядки, наскільки швидко. До речі, не сказала, тут дуже зручна ось така виїмка, да, з якою можемо брати і піднімати, відкривати, дуже зручно. Єдине, що дивіться, коли я так піднімаю, да, є ймовірність, що я об камеру трошки зальопаю. От, але в цілому ідея прикольна. І так, це ми прибираємо. До речі, ви бачили, я його відкрила, я його не вмикала, він почав уже сам вмикатися. Це якась така у нього опція передбачена, можливо, полазимо, знайдемо, де її вимкнути, що при відкритті кришки він автоматом починає включатися. Так, тепер, значить, поки витягаю кабельочок з зарядкою. Дивіться, у нас зарядка 96%, да, ставимо максимальну продуктивність. Включаємо 4К відео, ви Витягуємо нашу зарядку. Дивіться, наразі у нас 96% максимальна продуктивність. І подивимося, за який час при такому навантаженні ноутбук розрядиться. Дивимося, 13% залишилося від 95 ми починали відлік і минуло близько 5 годин. 4К відео, максимальна яскравість екрану, тобто втратив він близько 80%. Порівнюючи з Asus, на який у нас попередньо було розпакування, там за 4,5 години була втрата 95%, навіть трошки більше 96%. Тут більше часу, 5 проти 4,5, і менше втрата заряду 80%. Тому явно батарея тут сильніша, що і по вихідним технічним характеристикам, в принципі, показано. Так, ну будемо його заряджати. І трохи по технічним характеристикам. Почнемо з пам'яті. Її тут 16 ГБ. Це по-перше. По-друге, вона, ось бачите, DDR5. Це найсучасніше, найновіше, тому це безумовно позитивно. Процесор тут Intel Core i5 12450. По ватам, дивіться, 45 Вт. Взагалі ці такі процесори випускаються 35-45. У нас максимальна величина, тому робимо висновок, що найбільш продуктивний цей ноутбук. Далі по ядрам, дивіться, 4 продуктивні, 4 енергоефективні і 12 потоків. 8 з них належать до продуктивних, тобто там мультипотоки опція, і 4 залишкових належать до енергоефективних, які там менше завантажені, скажімо так. Бенчмарки, бачите, ось показник для одного ядра, ось показник для всіх ядер. Якщо ми тиснемо по ось цій клавіші Submit and Compare, то перейдемо на сайт, де побачимо рейтинг, по суті, цього процесора порівняно з іншими. Ось його показники, так, які ми щойно бачили, і порівняння з багатьма іншими. Ну, бачимо десь так, все ж таки ближче до верху. По тесту швидкості. Бачите, що доволі непогані показники в порівнянні можемо показати з Asus. У нас так давненько вже був огляд на цей ноутбук, тут значно нижче. От, візуально це дуже сильно видно. По температурному режиму запустили тест і бачимо, що при максимальному завантаженні процесор тримає температуру не вище, ніж 95 градусів. Але досягається це в першу чергу не за рахунок вентиляторів, які, до речі, ми чуємо їх шум, а за рахунок зменшення частоти. От бачимо, вона туди-сюди скаче і часто зменшується. Коридор від 4 до 44, але ми бачимо, що постійно десь так 32-36, а то й менше, навіть 31 ось там миготіло зараз. Ну і бачите, що продуктивність також падає з урахуванням цього. Ну і, до речі, програма нам каже також, що продуктивність падає на 33%. По яскравості зараз ви бачите мінімальну яскравість, будемо її поступово збільшувати. Оце максимально. Ну, доволі яскраво, але все одно на сонечку навряд чи щось буде видно. Перевіримо звучання від максимального до мінімального.
Не дуже голосно. От близько 20 я вже взагалі не чую. Дуже тихо, спочатку наче плюс-мінус, потім дуже-дуже тихо. І для порівняння ось на максимальній гучності інший ноутбук. І знову таки цей максимальна гучність. Набагато тихше. Я думаю, це дуже відчутно. От, воно у нас максимально. По загальному враженню, з плюсів, девайс непоганий, доволі продуктивний. Це перший плюс. Другий плюс – є зарядка від Type-C. Третій плюс – ємна батарея. Ми це перевірили в порівнянні з іншим ноутбуком, він спрацював набагато краще. Плюс повністю металевий корпус, це також позитивно. Наступний, скажімо так, плюс для мене – це доволі тиха клавіатура, зручні по натисканню клавіші, оця підсвітка прикольна, мені дуже подобається, очі <laughs> не ріже, все окей. І фігуристі такі гарненькі клавіші. Плюс ще повністю металевий корпус, наразі в такому ціновому діапазоні це дуже-дуже круто, знайти складно. От, тепер по мінусам. Перший мінус – це його маркість. Да, я показувала на кришці, і тут постійно треба його протирати, щоб все було гарненько, естетично. По-друге, тачпад. Він наче і зручний, але трошки голосний. І є відчуття, якщо десь отут натискаєте, наче він трохи тіліпається, нестабільно стоїть, скажімо так. От. Звук ви чули, можна було краще, немає сертифікації. Так, якщо другий ноутбук, з яким ми порівнювали, там є Sound By, там певна сертифікація, тут такого немає, тому на цьому зекономили. Забула ще сказати, з позитивних моментів тут достойна веб-камера, дуже непогана якість. Це такий нонсенс для ноутбуків, тому що зазвичай в Apple тільки буває щось таке пристойне, в інших ноутбуках на цьому економлять. Тут з цим дуже сподобалося. І ще нагадаю про цю фічу, коли ми відкриваємо кришку, то у нас ноутбук сам вмикається. Це, можливо, десь можна там поправити, прибрати, щоб тільки по натисканню кнопки можна було вмикати, але нам, в принципі, ця опція сподобалась. Ми встановили Windows 10 як операційну систему. Це зробити можна, <laughs> як виявилося. Хоча немає драйверів під Windows 10 на сайті Lenovo, якщо ви зайдете, але підходять драйвера під Windows 11. Єдине, що їх треба скачати вручну, ну і далі все буде.